Усім привіт! І я вирішила зробити відео у новому форматі, точніше у новій обстановці. І це буде таке доволі розмовне відео, тому що, я думаю, багато кому цікаво, хто на початку шляху починає в'язати. Взагалі, тому що багато майстринь випускають саме майстер-класи, а про свій шлях не розповідають, але в'язати це важко, в'язати це ціла математика. І в цьому відео також розповім про свій перший досвід upcycling. Загалом, побачила я на Пінтересті сумочку, яка мені дуже сподобалась. Референс буде ось тут. Можливо, це було не на Пінтересті, і я не, не знайду таку сумочку, але я побачила, це така в'язана сумочка із джинс. Тобто, якраз в мене сестра е, хотіла викидати джинси, і вони із такої, знаєте, е, тонкої джинси, яка тягнеться. Я хотіла зняти про це окреме відео, але, напевно, його не буде, тому я частину використаю вже в цьому відео. І щось там склепаю, щось там повирізаю, навирізаю. Я взяла ці джинси, пообрізала всі частинки, які мені не підходять, і нарізала на ось такі смужечки. І зараз я думаю, що, мабуть, це доволі широкі смужки, тому що, дивіться, ось такі перепади, ось така товщина, і є ось такі більш тонкі частинки. Ось дивіться, яка велика різниця між цим. І насправді я думаю, що просто ось такі тонкі я не хотіла робити, бо не знала, як воно все піде. Мені подобається цей потрьопаний трішки край. І взагалі в сумочці виглядає прикольно. Темно-синій джинс. Я намагалася його вибілити білизною, але нічого не вийшло, як ви бачите, чомусь білизна не взяла цей синій джинс. Я хотіла, щоб, можливо, якимись плямами білими було, щоб якось різнобарвно, прикольно виглядало в самій сумочці. Намалювала цілу схему, ну, точніше, зразок, не знаю, макет цієї сумочки і почала в'язати. В'язала ось таке восьмим гачком. І все ніби прикольно, мені сподобалося, і, в принципі, ну, це сумочка багет, я думаю, ви бачите. І виходить класно, дуже важко. Ось, але я не врахувала одне, сумочка виходить важка. Тобто в мене тільки ось ця передня або задня частинка, стіночка є, ще потрібно ще одну таку саму, ось ця смужка, яка буде їх поєднувати, зверху, можливо, якщо там буде блискавка також, і плюс ще ж ремінець. І на це потрібно набагато більше, ніж одні штанці, бо дивіться, в мене вийшло ось це, і плюс залишилося, ну, зовсім трохи цієї мотузки, яка в мене вийшла.
Ну, я не знаю, що далі робити, і цей проект поки застопорився, тому що, ну, ви зрозуміли, просто не вистачає джинси. Можливо, я на секонд колись піду і знайду джинсу, яка мені буде підходити, то докуплю і спробую ще. Але, напевно, буду пробувати вже заново, тому що занадто важка, просто занадто важка. Але зала... Ой, вкусила язик. Заради цікавості, можливо, я спробую завершити цей проєкт. Так, далі переходимо, розповідаю про upcycling, розповіла. Взагалі мені дуже подобається ідея апсайклу. У мене є швейна машинка і, можливо, я б хотіла щось спробувати, але я не маю якогось суперкреативного бачення. Я розумію, що це все надивленість, потрібно тільки пробувати, дивитися різні варіанти на тому самому Пінтересті і щось вийде. Взагалі мені дуже подобаються upcycle бренди, вони роблять щось неймовірне, оригінальне і дійсно це мусить коштувати дорого, тому що людина зі своїм креативом створює щось нове, тим більше це дуже класна річ для того, щоб використати якісь домашні речі або взагалі вплинути на текстильне виробництво, змусити таким чином їх зменшити обороти. Я не знаю, чи це вдасться зробити, але сама ідея апсайклу як віяння, яке зараз набуває обертів, мені дуже подобається. Я навіть підписана в Тіктоці на дівчину, яка із сорочок робить комбінезони. Ну, вона там перешиває сорочку, робить такі, типу, нічнушечки, мабуть, це як комбінезончики такі короткі з шортиками. Ідея взагалі класна. І вона прям тюками закупає ці сорочки, різноманітні картаті, однотонні, у смужку. Ну, такі вони, напевно, бавовняні, і виглядає дуже прикольно, цікаво. Я ось зараз подумала, можливо, я не в центрі кадру. Так, ще хочу вам розповісти про свої... Ем, так, зараз візьму е, креслення, забула, зараз покажу і з вами поділюся, тому що, блін, в'язання це важко, це ціла математика. Я повернулася і ось дивіться, одразу покажу вам свої креслення. Е, я дуже довго малювала, вирішила, в мене є нитка, але на светр чи кардиган мені, можливо, не вистачить. У мене було три мотки чорної однотонної, потім моточок ось такої темно-зеленої. Я думала, буде трішки більш смарагдовий колір, але вийшло, як вийшло.
Ось такі покупки через інтернет. Потім ось такий помаранчевий, який мені дуже подобається. Залишки такого електрик. Потім залишки такої слонової кістки. Я на майстер-клас в'язала шапочку з цього кольору. Ось такий шматочок червоної, два кольори таупа. Один я вже використала, ось це інший. Він такий щось типу коричневий з сірим, меланжевий. Ось такий сіренький, ну, класик сірий. І ось такий рудий. Загалом маю ці залишки і сіла я гортати Pinterest, щоб придумати, що я можу із цих залишків зробити. В мене було три ідеї, я порадилася із мамою, з хлопцем, що краще зробити, тому що, знову ж таки, повертаємося до того, що в мене однотонної нитки, от найбільше це три мотки чорної. І всі ці кольори нібито з чорним мусять поєднуватися, але поєдну... всі разом вони не поєднаються. Я розглядала варіанти жилеток, кардиганів і светрів. Можливо, з якимось узором. Мені подобаються ось такі, як ніби переходи, але не в смужку. Не хотілося мені в смужку. Ще розглядала варіант кардигану із квадратів. Потім... Але все, все впиралося в те, що е, якоїсь нитки може не вистачити, і всі вони, ну, надто різнобарвний вийшов би. Краще, коли там підбирається, підбираються кольори під якусь певну гаму, і тоді виглядає круто. Загалом я вирішила, що спробую жилет. Я жодного разу не в'язала ні кардиган, ні жилет, ні светр. І вирішила спробувати. Почала замальовки робити, який би я хотіла жилет. У мене тут ось такі замальовки. Ось такий жилет, який він має бути в висоту, в ширину, заміри робила. Загалом намалювала, знайшла нібито навіть майстер-клас, але знову ж таки все впирається в майстер-класи. Такий майстер-клас я хотіла би об'ємний жилет, я нічого не знайшла. Такого варіанту загалом жилета, який би мені подобався, ну, немає на в Ютубі, або я не можу знайти. Я ще думала, можливо, пошукати англійською мовою якийсь варіант, але ну, я англійську погано знаю, і я знаю, що можна спробувати субтитри, їх там перекласти. Цим, з цим треба ще покопатися, але я знайшла, в принципі, майстер-клас, який мені плюс-мінус сподобався. Я вирішила, що я зроблю свої заміри. Я там навіть детально відео не дивилася, просто подивилася, як він в'яжеться, і вирішила, що візьму за основу свої заміри мірки. Я себе поміряла, плюс-мінус прикинула, що в мене об'єм грудей вісімдесят сім вісімдесят вісім сантиметрів. Я вирішила, що він буде в мене шириною п'ятдесят п'ять сантиметрів. І загалом, щоб ви розуміли, ось мої розрахунки. Знаєте, хто в школі не любив математику, то ось вам повторення.
Я намалювала перед, намалювала зад, зв'язала зразочки різними спицями із нитки. Спробувала, як мені найбільше буде подобатися. Думала, можливо, зробити переходи, зрештою вирішила, що буде просто чорна однотонна і, можливо, якщо мені не вистачить чорної нитки, але мені, я так дивлюся, вже вистачає, тому що один моток в мене пішов наперед, але м- він був малий. Тобто я зробила заміри, тобто має бути сто десять сантиметрів в обхваті е, жилет. При моєму вісімдесят вісім мало би бути супер, але в мене вийшов топ, який просто, ну, я розумію, що ще це до вологотеплової обробки і незакінчений був варіант, але мені довелося весь перед розпустити, і я почала знову заново, і з резиночки ось такий шматочок в мене є. Враховуючи, що е, в'яжеться дуже швидко. Я вчора сіла в неділю, десь плюс-мінус в обідній час, десь о першій, другій, і вже об одинадцятій, при тому, що я в'язала не в напряг, а просто сиділа, в'язала, в'язала, і я за день зв'язала, не вміючи, не знаючи, як в'яжеться він, але я знаю, як в'яжеться резинка, як в'яжеться лицьова гладь і робляться убавки, то я це вже там об одинадцятій вечора, у мене перед був плюс-мінус закінчений, і я в'язала, не просто тупо сиділа, в'язала, а займалася там домашніми справами, ми дивилися фільм, на, на розслабоні це робила, тому вийшло. І ось дивіться, що в мене виходить. І знову ж таки, я зробила знову розрахунки. Я порахувала так, порахувала сяк, порахувала вже і по вертикалі, і по діагоналі, і по горизонталі, щось в мене не виходить. Перемалювала по-новому, зробила знову перерахунок. Я ніколи не думала, що в'язання це так складно і це така велика важка математика, тому що потрібно прорахувати, поміряти себе, прикинути, яких розмірів ти хочеш бачити цю жилетку. Потім потрібно порахувати, скільки петель потрібно бути, тобто потрібно сантиметри в висоту, потім відрахувати, скільки сантиметрів повинен бути окат з цього рукава, якщо я правильно, пройма для рукава має, ну, в мене без рукава, звичайно, буде, але пройма якого розміру має бути. Це все в сантиметрах порахувати, потім це все порахувати, в скільки петель. І, можливо, я не знайшла нормального майстер-класу, щоб це зв'язати, але в'яжеться неважко. Навіть плюс-мінус новачок у в'язанні розбереться із цим, тому що я ж кажу, я вмію в'язати резинку, лицьову гладь і убавки-прибавки, і зв'язався перед за один день, і це не вміючи це в'язати. Тобто я там піддивлялася в майстер-класі у дівчинки, що і як робити, і коли починати, в який момент.
Е, щоб ви розуміли, на чепчик, коли я в'язала перший раз, в мене пішло, мабуть, тиждень. Е, тому що в'язати теж не важко, не складно, <laughs> але потрібно це зробити акуратно. Там. Ну, це перший мій варіант, який я в'язала, дивилася купу різних майстер-класів, зібрала це все докупи так, як мені подобається. І він мене дуже довго йшов. А ось це пішло дуже швидко. Тобто при бажанні можна було би за два дні мати жилет абсолютно спокійно. Тим більше, що спинка в'яжеться без ось цього вирізу В-подібного, а просто як, просто як шмат, там тільки убавки йдуть на пройму. Але найважче це розрахунки. В мене вже до вечора так пухла голова, я вже нічого не розуміла, не усвідомлювала, і це дуже складно. Для мене поки що, поки я не знайшла той варіант, який мені подобається. І найгірше це те, що я зробила розрахунки, по, має бути по сантиметрах так, як я хочу. Тобто ось це має бути п'ятдесят п'ять сантиметрів і вільно на мене. Ось я, ось воно, і воно навіть не доходить до боків. Я сподіваюся, що воно після вологотеплової обробки я зв'яжу цей варіант. Якщо мені не вистачить чорної нитки, і взагалі я думаю про декор ось цієї помаранчевої. Мені дуже подобається, як вона виглядає, і здається, ну, в поєднанні ось такий чорний із помаранчевим буде дуже красивим, контрастним. Але е, я хочу просто зробити гачком обв'язку по проймі ось тут і по жилету. Взагалі хотілося би зробити круглий виріз, але круглий виріз я не вмію робити, а ось цей В-подібний я вже знайшла, як робити, і він робиться максимально легко. Там просто убавки. <laughs> Я просто ніколи не задумалася над тим, як це в'язати. Я не думала, що буду в'язати великий одяг, тим більше жилетку. Якщо кардигани мені подобаються, то жилети, я не знаю, непрактична для мене річ. Але вирішила, що потрібно починати із маленького, враховуючи те, що я маю обмежену кількість пряжі. Також до мене їде рожева фуксія. В мене хлопець попросив светр, і, можливо, я навіть зроблю відео про це. Е, так, буде рожева е, така фуксія. Е, чи, чи, чи рожевий, чи фуксія, я не знаю, як його називати. Е, і з надписом буду в'язати е, Таня, е, господи, Чебуречна виклала майстер-клас реглан. І я буду в'язати на нього реглан із Alize Suffer Lana Maxi, тобто із ось цієї ж пряжі. Вона мені, до речі, подобається, дуже класна, м'якенька, приємна, до тіла абсолютно не колиться. Для мене це основний фактор. Я поки що працювала тільки із цією пряжею. Знаю, що вовняної пряжі дуже багато колиться. А я не хочу. Це річ, яка вноситься до тіла, до лиця.
Не хочеться, щоб воно кололося. Я не знаю, як люди носять хоча б трішечки колючі речі, можливо, це якийсь флешбек із дитинства, <laughs> але колючі речі — це жесть. Так, що ще я би хотіла вам сказати, тому що маю всього двадцять хвилин до того, як прийде хлопець, і я можу зняти це відео. Ось, мабуть, усе. Діліться зі мною своїми ідеями по апсайклу, тому що я знайшла дуже багато варіантів різних сумочок. В мене, до речі, лежить там, сестра викидала не одні джинси, а різні джинси. І там все такий м'якенький більше джинс, але весь різний. І скажіть, чи доробляти мені ось цю сумку, бо, якщо чесно, зараз я дивлюся, мені не дуже подобається її колір, але, можливо, цей проєкт має право на існування і варто його закінчити. Просто хоча б мати уявлення, як це працює. Мені подобаються різні шиті сумочки. Можливо, колись я доросту і матиму бажання на те, щоб зробити якийсь upcycle проєкт, ну, заради відео, тому що зараз поки немає такого бажання. Я не дуже вмію шити, ну як не дуже? Я не вмію шити, я вмію шити прямою строчкою і все. А навіть шити, строчити саме не проблема, а проблема зробити викрійку, це все правильно зробити, вставки там. Я єдине, що робила, я пошила після того, як купила машинку, вона в мене вже є два-три роки. Я пошила постіль своїй хрещениці на день народження. І після цього я пошила маленьку криву косметичку для себе, в яку дуже погано вставила мол... цю блискавку. І все. До речі, вона в мене десь є, вона також із джинсу, продубльована, як, ну, хто розуміє, про що я говорю, дублерином. І там дуже товстий такий джинс, мабуть, чотири шари. Моя машинка справлялася, хоча вона в мене куплена за дві тисячі гривень два-три роки тому. <laughs> Я купила просто, бо мені хотілося машинку, я думала, що я буду шити, але ось, бачите. А, брешу, ще мамі е, тюль підшивала, ну, цю смужку, стрічечку таку під тюль. Все, все, за три роки. Ось, і з в'язанням я дуже тішуся, бо в мене виходить трішки швидше і краще. Плюс мені хочеться в'язати, я взагалі така людина. Хобі в мене дуже швидко, я вигораю, опускаю руки, закидаю на початому. Можливо, не знаю, з чим це пов'язано. Не буду <laughs> ставити діагнози, але ось така я людина.
А з в'язанням я вже десь півроку, що я стабільно щось в'яжу, щось пробую. І плюс мене дуже мотивує взагалі наявність каналу, на який я е, хочу щось викладати. Навіть коли в мене немає контенту, от я сьогодні сіла, встала, підфарбувалася і знімаю відео. Тому маю надію, що відео ще будуть виходити, і ви взагалі будете зацікавлені в такому подібного роду контенті, тому що я активності не бачу. Єдине відео, яке в мене плюс-мінус вийшло, це відео із чепчиком, і там я як піймала хейт, так і зацікавлені коментарі. Ну, тобто мене питали, що як краще зв'язати. Ось якось так. До речі, можу показати вам. Так, чай не буду їсти. Е, можу показати вам чепчики, які я маю у наявності. Я нав'язала, і в мене... Це просто те, на що в мене були нитки, бо в мене нитки були кожного кольору по одному. Я закупляла, я колись розповідала, що я купувала пряжу під одне, воно у мене не вийшло. До речі, про Etsy. Я планувала <laughs> запускати магазин на Etsy, але нічого не запустила. Можливо, нав'яжу щось на наявність, тоді запущу, це вже буде ближче до осені. Можливо, якщо в мене буде таке бажання, тоді повернуся до цієї думки. Зараз поки що в мене немає на це фінансів. Для того, щоб запустити якийсь магазинчик, чи в Інстаграмі, чи на Etsy, потрібно, ну, щось нав'язати на наявність, різні вироби створити, розробити їх. Перше, розробити модель, потім вив'язати кілька штук там для, ну, варіантів, щоб показати людям, як буде це виглядати на тілі. Плюс класно би було показати на різних розмірах. У мене є сестра, в неї трішки більший розмір за мій, тому в мене є така можливість, але це все впирається в фінанси, тому що потрібно, якщо це светр, це зв'язати хоча б два-три варіанти кольори светрів, щоб люди могли подивитися. А на светр іде там сім-десять моточків пряжі, а це, ну, в районі тисячі гривень. М. До речі, знайшла, де Alize Super Lana Maxi купити по шістдесят гривень, але потрібно купити мінімум, ну, вони упаковками продають, це оптовий продаж, але буде по шістдесят гривень моточок. Там п'ять моточків в упаковці, дуже вигідно, класно. Я хлопцеві купила десять мотків, сподіваюся, вистачить. У нього розмір ел ікс ель, і хочу трошки вільним зробити, і я сподіваюся, десяти вистачить. Ем, То виходить доволі бюджетно, на светр виходить шістсот гривень всього пряжі. Ось, поки що можливості немає закупатися пряжею. Я дивлюся, як закордонні блогерки, в'язальниці, в них цілі кімнати із пряжею. Я розумію, що вони довго цим займаються і поступово підкупляють. Якби в мене було зайвих десять тисяч гривень, я би зайшла на той самий опт і теж би затарилася, і то на десять тисяч, знаєте, не дуже закупишся. Плюс йде літо. Я розумію, що вже потрібно в'язати щось бавовняне, легеньке, якісь топи. Поки що немає такої можливості. І покажу вам чепчики, які я маю. До речі, маю не тільки чепчики. Ой, впало. <laughs> Зв'язала ось таку бандану. Боже, вона мені дуже подобається. Дивіться, вона така беж, повністю бавовна. Із ось такою спідничкою, спідничка із мохеру, вона така пухнаста сама по собі, і плюс з хвильками йде. І мені дуже подобається. Я не знаю, чи я буду носити, можливо, продам, але вона дуже гарна. У мене є фото, я прикріплю. Так, і чепчики. Показую тільки чепчики, які йдуть шапочкою. Ви більшість з них бачили. Ось цим взагалі я горжуся. І найкращі чепчики виходять все ж таки із такої тоненької пряжі. Із Alize Superlana Maxi вони класні виходять, але мені не дуже подобається, як виглядають убавки ось тут. В тоненькій пряжі вони виглядають, чесно, краще, просто акуратніше. При тому, що робляться однаково, що тут, що там, просто грубша, крупніша пряжа, і вони вже виглядають інакше. Потім ось такий слонова кістка, світло-сірий чи що. Вони всі, до речі, абсолютно різні. Я з кожним експериментувала, різні за рахунок ось цього початку в'язання, потім довжина зав'язок, ширина зав'язок, як вони виконані, є спицями, є виконані гачком, плюс ось тут, дивіться, так, такий виріз іде. <laughs> Тому за рахунок цього вони всі різні, плюс розміри у всіх різні. Ось ця маленька, чесно. Це, мабуть, на якусь дитину більше, бо я, я не знаю, як так вийшло. В'язала, нібито все було однаково, вона вийшла якась, ну, прям крихітка. Хоча я бачила, такі продають манесенькі, і вони на голові виглядають, чесно, як якісь маленькі. Потім ще є ось така електрик. Мені дуже подобається цей колір. Взагалі ця шапочка вийшла класна. Ось така. Зав'язочки тут ідуть довші. Можна зав'язати і можна навіть зробити бант. Не знаю, чи буде хтось так <laughs> носити, але бант можна зробити. Я думаю, просто більшість без зав'язок носить, але на зиму взагалі теж хороший варіант, і вона така щільна, в ній буде тепло. Я не знаю, чому деякі хейтять ем, чепчики. Мені дуже подобається. І ось такий ще є в кольорі тауп.
Це, мабуть, мій перший варіант. І він такий, ні, перший був червоний, і я взагалі не знаю, де вона. Але він був такий довгий, якийсь не дуже. Взагалі в ідеалі б розпустити і перев'язати, але поки що немає такого бажання. Ось тут мені подобається шия, гарно закривається. Тобто задувати не буде. На зиму класний варіант. <laughs> Загалом показала, вже поділилася із вами всім, що маю. В'яжу я не дуже багато, не дуже часто. І те, про що немає що розповісти. Наприклад, ось така бандана косинка. Майстер-клас точно на неї не потрібен, вона в'яжеться легко, швидко. І мені подобається, до речі, поєднання кольорів, таке беж з бежем, <laughs> різні, різні відтінки. Ем, ось так. Все, на цьому моє відео буде закінчуватися. Дякую за те, що ви дивилися, були зі мною. Буду вдячна вам за вподобайки на відео, за коментарі, за підписки, за все, що ви будете робити на моєму каналі, навіть за вашу присутність. Всім бажаю гарного дня. Бувайте!